Всім привіт! Ну що, День Ікс настав. Сьогодні перший етап чемпіонату України шосейно-кільцевих мотоперегонів. В цьому році є конкретна мета зайняти чемпіонство в класі С Т К тисяча. Робимо це, як завжди, з фаном. Готувалися, тренувалися. Сьогодні будемо робити повний газ, покажемо справжню боротьбу, адреналін для вболівальників, того що ми ж як такі шоу-каскадери тут. Показуємо перформанс на треку. Мотоцикли готові, команда готова. У нас така крута брендована палаточка. Сьогодні з Ярославом Григоровичем стоїмо під одним накриттям, скажімо так, в одній конюшні, в одній стайні. Він дебютує, так само, як я в минулому році, їде в Аматор тисяча на B M W S тисяча R R. Хвилююсь за нього, за себе хвилююсь. <laughs> Ось. Далі будемо розповідати, як це все виглядає. Покажемо, розкажемо.
Я вперше на цих змаганнях, це мій дебют. Дуже хвилююсь, дуже страшно. <laughs> Навколо такі всі потужні райдери, потужні мотоцикли в них, погляд такий у всіх, тігрів. <laughs> Я е, сьогодні аматор в категорії аматор, такий мій мотоциклик невеличкий. Загалом чудово, я маю опит більш важких мотоциклів і офроудних, тому для мене це взагалі такі зовсім інші навики. Але мені подобається. Мені подобаються ці навантаження, мені подобається те, як потрібно керувати цим мотоциклом, сама траса і вся ця двіжуха. Тому маю надію, що мене вистачить, вистачить в мене сил, натхнення перемогти нашого чемпіона <laughs> та отримати багато медальок та кубків.
Ну ось і завершилися тренувальні та кваліфікаційні заїзди. На тренуваннях були певні проблеми, ми їх вирішили. На кваліфікації в класі С Т К тисяча здобув перше місце, показав найкращий час. В класі S B K Superbike здобув третє місце, але це не основний мій клас, тому там їду для досвіду, для накату. Далі гонки, зараз будемо підкріплятися, їсти, заряджатися вуглеводами та набиратися сил. Через годинку вже гонка.
Продовжується цей чудовий трек-день, ці чудові, фантастичні, феєричні змагання. Стосовно вашого питання кваліфікації, я прийшов першим.
Ой, ні, десятим, там нолік забув. <laughs> Але якщо порахувати, як мені пояснив тренер, це тисячу шістсот, то серед тисячі я зайняв четверту позицію, якщо б не було шістсот. Тому, в принципі, шанси досить непогані. Напевно, запитаємо декілька слів у майбутніх учасників даних змагань. І так, пане Сергій, що ви скажете? Пам'ятаєте, в минулому році ми з вами були глядачами, шуткували і думали, які це олені можуть тут приймати <laughs> участь? Ми же на важких мотиках на офроуді. Наразі один із цих оленів я.
Да. Ну, що я можу сказати? Дивлячись на ці чудові круті змагання, кров бурлить, грає, і ця жага швидкості, вона заманює. Тому маємо надію, що в наступному році додається ще один олень.
Інна, Інна, це він шуткує. <laughs> Не звертай увагу.
Інна, це я не шуткую. Це я не шуткую.
У нас був план, ми по ньому працювали і ми допрацювали. Я там на підборді, в принципі, стояв, все бачив, ви нічого не бачили, але ми вам розкажемо, який був план.
План був зробити відрив за перших п'ять кіл, а потім просто тримати стабільний темп.
А фінальний план?
А фінальний план, що в кінці трошки розслабитися, два-три круга останні.
А ще фінальний план, задача яка була?
Виграти перше місце!
Виграти, курва, гонку.
<laughs>
Ми її виграли. Все зробили, у нас все по планах. Ми їдемо далі, у нас буде перше місце.
Ну і готуйтесь вітати чемпіона! Черепенко Артем, сорок сьомий гоночний номер. Давай! Ти це заслужив!